У Житомирі з липня очікується дефіцит електроенергії через ремонт блоків атомних станцій. Ми дізнались працівників місцевих лікарень, чи готові вони до можливих аварійних ситуацій в енергосистемі.
Лікарня до дефіциту, звісно, забезпечена. Шість генераторів, шість дизель-генераторів на всю лікарню повністю. Харчоблок окремо, кисневі станції окремо стоїть дизелі. А на всю лікарню два по двісті кіловата дизеля, які на троє суток забезпечені топливом. У нас стоять ще і резервуари, там є на півтори тони. Плюс ще з фірмою, якою ми програли тендер на поставку, закупівлю для наших машин палива, ще вона дала гарантійний лист на випадок, що підвезе нам п'ять тонн дизельного пального.
Також в міській лікарні номер один працює сонячна електростанція.
Сонячні панелі, да, працюють на повну тільки вдень, да, працюють на повну і забезпечують терапевтичний корпус, шестиповерхову будівлю повністю. Обладнання, яке до тридцяти шести кіловат забезпечує. Панелі працюють тільки вдень, коли є сонячне світло, а вночі вони відключаються, тому що ємності для зберігання, для накопичення електроенергії у нас такого ж немає. В майбутньому, можливо, доставка і так далі, закупівля. Ми плануємо, щоб працювати цілодобово.
За словами працівників комунального підприємства, лікарня номер один повністю забезпечена альтернативною електроенергією на десять днів безперервної роботи. Міська лікарня номер два та дитяча лікарня забезпечені на п'ять днів.
Так, бажано, зрозуміло, щоб не було відключень, але наразі відключень ми готові до цього. В даному випадку структурний підрозділ «Дитяча лікарня» забезпечений трьома дизель-генераторами потужністю сорок п'ять сорок вісім кіловат та сто двадцять. До перших двох дизель-генераторів під'єднані всі лікувальні корпуси, в яких розташовані педіатричні відділення, хірургічні, реанімація, сховище цивільного захисту, укриття, харчоблок. І до дизель-генератора потужністю сто двадцять кіловат ми бачимо ось киснева станція.
Минулого року в другій міській лікарні були встановлені сонячні панелі для забезпечення електроенергією харчоблока. Також є два дизельних генератори по сто п'ятдесят кіловат. Зокрема, комунальне підприємство «Лікарня номер два імені Павлусенка» забезпечене кисневими балонами в тому разі, якщо прийдеться відключити кисневу станцію. На випадок екстрених ситуацій міські лікарні мають спільний план дій з перевезення пацієнтів та надання медичної допомоги.